Доброго дня!
Добрий день.
Зіграйте зі мною гру та отримайте секретний бокс від Копійочка в подарунок.
А підкажіть мені, цей шампунь підходить?
Думаю, що вам він ідеально підійде.
О, гарно, тоді я і зіграю з вами в гру.
Грати будемо в гру в кальмара. Знаєте правила?
Там, по-моєму, треба, щоб воно перевернулося, вдарити.
Якщо ви виграєте, то отримаєте оцей секретний бокс.
А якщо програю?
То отримаєте ляпаса ось цією лапкою.
Та, погнали. І. Не получилось. І. Блін, а як?
А так. Так, я виграла всі грі, тому я вам даю ось такий ляпас.
Так. Так, давай. <laughs> Добре, ну у мене ще є одна спроба, правильно?
Та, у вас ще одна спроба.
Так, і.
О!
О, <laughs> получилося!
Є! Ви молодці. Цей секретний бокс від Копійочка ваш.
Ух ти! Що тут у нас? Термокружка, я так розумію.
Так, це термос.
Клас, якраз в гори поїду.
О.
Так, поліроль для гуми. Клас, пригодиться, пригодиться.
Пригодиться. Чоловічий набір.
Кремчик, парфуми і набір Old Spice. Клас, дякую.
Прошу, це ваше. Ви задоволені?
Так, задоволений.
А ти підпишись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.